Вчора зустріла свій день народження у щирих вітаннях від рідних, знайомих і шанувальників голова Федерації гандболу Закарпаття і просто чарівна жінка та хороша людина Ніна Романівна Гецко. Вихованка Берегівської спортивної школи, вона вже в дев'ятнадцять років стала членом збірної команди з гандболу тодішнього Радянського Союзу. Воротар від Бога. Так завжди характеризували Ніну Лобову тренери, суперники і колеги. У складі збірної їй вдалося завоювати титул майстра спорту Радянського Союзу, майстра спорту міжнародного класу та чемпіонки світу. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Ніна Лобова стає чемпіонкою Олімпійських ігор в Монреалі. Сьогодні Ніна Романівна Лобова-Гецко очолює Федерацію гандболу краю, а також є членом Федерації гандболу України. Всіма силами вона сприяє росту та розвитку місцевої команди «Карпати». Ніна Романівна не пропускає ні одного її матчу. Часто приходить на тренування, щоб особисто позайматися із гравцями, а особливо з воротарями команди. І те, що закарпатки очолили турнірну таблицю вже два сезони підряд і успішно готуються до наступного сезону, який розпочнеться у вересні, є велика заслуга Ніни Романівни. Керівництво гандбольного клубу та члени команди щиро вітають її з днем народження та бажають їй міцного здоров'я, оптимізму, душевної рівноваги і Божих щедрот щодня і на кожному кроці.